Вітаю, шановні! Прогреміли тріумфальні для паляниці української команди кваліфікації на dreamleague, і Valve вирішили, що саме час випустити patch, бо скоро pglwallachia, скоро сама dreamleague, основний етап. Ну і треба було попрацювати над грою, яка всіх трошечки дістала, одна і та сама мета. І зміни, я вам скажу, серйозні. Вийшов patch 7.37d, він буде називатися. Хоч це і буквений, але не сприйміть його несерйозно. Я одразу вам кажу, що змін тут вистачатиме. Почнемо ми з основного. Arcane Boots, великий nerf. Вони стали дорожчими. Вони дають менше мани, вони дають менше регенерації мани додаткової. Це великий удар по всі, фактично всі герої купували бутси в цьому patch, аркани, і керрі, і саппорти, і офлейнери, хто тільки їх не купував. Далі важливий nerf. Брейсери, нуль талісмани, врейсбенди, всі ці артефакти не дають подвоєні бонуси після 25-ї хвилини. Трошечки піднерфили Crimson Guard, трошечки піднерфили Павезу. Павезу, я б сказав, би більше піднерфили Павезу та Solar. Трошечки піднерфили Pipe. Підняли при цьому Spirit Vessel. Тобто Valve працюють над тим, щоб у героїв було менше ефективного здоров'я, менше сильних buffів і більше контри до цього ефективного здоров'я, відповідно, піднімаючи Vessel. Зміни, я вважаю, на краще, на пошвидшення гри. <clears throat> Це буде прикольно спостерігати. Ну, пошвидшення в якому сенсі, що не будуть оцих велетенських героїв там по 3000 хп під мільйонами buffів. От зараз цим має бути трошки легше, я сподіваюся. В принципі, по предметам це основне. Чомусь понерфили Дисперсера, тепер він не робить вас невразливим до сповільнень. Тепер тільки 40% опору сповільненням. Не знаю, чому так вирішили. Я, чесно кажучи, популярність цього предмета не бачив, але отак Valve вирішили, тому живіть тепер з цим. Понерфили трошки Serenity з нейтральних предметів, на цьому все. По героям. Ну, ваш улюблений антимаг, це я скіпну. Із основного, що можна помітити, Beastmaster піднімається трошечки, йому подовжили тривалість приголомшення на Primal Roar. А при цьому лікування трошки зменшили на 5%, тобто теж, бачите, там аспекти якісь піднімаємо, damage, можливо, там не damage, тут контроль, наприклад, але зменшуємо ефективне здоров'я, знову ж таки. Сікеру знову <laughs> прибрали ману з Blood Rage, оскільки я граю в dota постійно, то мана з'являється, то ману <laughs> прибирають на цьому скілі. Коротше, весело. Підняли трошки БХ, трошечки перепрацювали Persuasion Chena про Sacrifice. Clockwork. Тепер не в центрі будуть опинятися з каркасом розширеним герої, не в самому центрі, а будуть розміщуватися подалі трошечки від центру, але не торкаючи шестерень. Тобто вони десь будуть там біля цих шестерень з'являтися. Ну окей, було і було, <laughs> як то кажуть. Так, трошечки підняли Dawnbreaker. <clears throat> Буду вам просто казати, та buff nerf, щоб ви звернули увагу, можливо, коли будете грати, потім це побачите. На основних героях буду зупинятися. Death Prophet підняли, оце непоганий баф. Тут базова шкода на 2, кількість духів збільшено, це серйозно. У Дума трошечки підняли ненажерливість, але підрізали level Pain, тепер вона тільки на атаки Дума працює, ця пасивка. Dragon Knight понерфили cleave, несерйозно. Drow Ranger збільшили спритність, теж таке. Enchantress, невеличкий нерф трапився. Вона дуже популярна була на тому ж самому інті. Грім, шкоду за секунду збільшено, трошки підняли Гріма, Гірокоптера трошки підняли, Худвінг, дальність чаклування збільшили, трошки такий теж апгрейд. Хускара трошки підняли цю грань, але її ніхто не бере, тому забудьте. Нерф invoker. Це більш-менш вже серйозно, герой популярний, регенерацію здоров'я зменшили, регенерацію мани зменшили. Це більш-менш приємно. Підняли трошки Джагернаута, понерфили Кунку, дуже популярного, який був останнім часом на турнірах. Причому понерфили солідно, я б сказав, достатньо, і шкоду зменшили, і тривалість рому зменшили, це прям важливо. Ліч. Підняли трошки Ліча щиток, вампіризм збільшено, лайфстілера підняли, Лон Друїда піднерфили трошки, тепер бонуси характеристик будуть менше давати на початку, що цього героя трошки знесилює, тому що тобі важливий темп. Ти маєш набирати і швидко розвивати героя, плюс бонуси в нейтральних лавках тепер, в нейтральному предметі тепер не подвоюються теж. Ну, там не подвоюються, тепер вже не 30%, 45, 60, 75. Коротше, це прям гарний нерф. Луну піднерфили також, зменшили додаткові демеджки, вона отримує після касту бімів, як і основний, так і з грані. Це теж важливий нерф. Можливо, Луни стане трошки менше. Хоча ви, напевно, ще від неї не знесилились, та ще трошки можна дивитися. Марсі. Трошки піднерфили грань сайдкіку. Марс. Неважливо, неважливо. Мірана. Нерф Мірани, це важливо. Більше не збільшує видимість в день, максимальну шкоду швидкість атаки зменшено, тривалість зменшено. Просто нерф Мірани, флетовий нерф Мірани. І більше не буде додаткового зорепаду за одне застосування під шардом ліпу. Неприємно, неприємно, але це напрошувалось, це логічно. У Манкі Кінга нерф мавпячого кроку, ще на 5% підняли поріг хітпоінтів для активації без кулдауну, і тут збільшили на одну секунду час, як солдати розійдуться. Тобто підняли один, зменшили інший і базову силу збільшили. Тобто тут якби і нерф, і апгрейд, баланс, коротше.
Підняли Муерту, завжди буде 8 секунд працювати її Pierce of the Veil, чи Pierce the Veil. Нерф Наги Сирени черговий, знову піднімають ману, враховуючи нерф Аркан, це солідно. Фуріон, невеличкий нерф, Некрофос, невеличкий баф, тут зовсім несерйозно, але як є. Оце важливо, нерф Омнінайта, який всіх дістав також, йому рух, він став повільніший, сили стало менше, шкоди як лікування з грані зменшили, витрату мани збільшили, знову ж таки згадуйте, що аркани гірше, і цей Ring of Basilius гірше. Витрату мани збільшили, все, коротше, <clears throat> чудово в цьому плані. Пангольєр, цю грань ніхто не бере, але будемо знати, що її підняли. ПЛ трошки підняли, здається, Пака трошки піднерфили, але це не сказав, що це прям критично. Ну, тобто просто балансують трошки Пака, герой залишається грабельним. Рікі, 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 перемикання предметів більше не прориває невидимість, окей, Рінгмастера понерфили, але так і не додали йому Аганім, що для мене дуже дивно, скільки ще має пройти, щоб на це увагу звернули. Немає грани у героя, тобто він все одно трошки підрізаний. Sand King піднерфили, це теж очікувалось, менше радіус, менша тривалість піску. Піднерфили Shadow Demon, трошечки оцю промульгацію. І Vision Radius зменшили на Poison. Шаману підняли невразливість до 1 секунди з вродженої пасивки. Snapfire зменшили дальність чеклування Скейтербласту на 100 з гранню. Ну і трошки попрацювали по талантам. <clears throat> Навіть десь збільшили бонуси для ультімейту. Снайперу підрізали дробовик, це те, що всі брали. Теж дуже важливий моментик. Це було піднерфлено, стало менше демеджу, і тривалість сповільнення після хедшоту теж зменшилась на ранніх рівнях. Стане, можливо, трошки легше проти нього стояти. Текіс, базовий час відновлення заряду зменшено, підняли Текіса, підняли Тайтхантера, до речі, менше тепер треба демеджу, щоб у вас дебафи спадали. Шкоду збільшили з Ревейджу, Тімбру збільшили силу, Трента піднерфили. Трента піднерфили просто флотово, декілька спилів. Тролю попрацювали з талантами, Тускару, командний дух. Піднерфили товаришів по чарці, але підняли при цьому tag team. Тобто, можливо, знову повернуться Тускари з tag team ом. Будемо бачити. Андерлорду знову нерфлять цю грань, пекельна орда, вже б краще її перепрацювали. Я вже не знаю, скільки можна її нерфити. От при цьому понерфили ще Atrophy ауру. Тобто Андерлорд такий просто нерф отримав. Не обов'язково, я думаю, але є як є. Венга зменшили ще зарядку Nether Swap на ранніх етапах. Мінімальне сповільнення руху на Еномансері збільшили. Візаж. Тепер Soul Assumption не буде давати додаткове золото, якщо ціль померла, коли projectile, тобто постріл Soul Assumption летів до цілі і не долетів. Тепер золото ви не отримаєте.
І не можна, я так розумію, перевикликати фамільярів, якщо вони застосовують кам'яну форму. Здається, що це так працює. І Windranger. Важливий нерф, напевно, ви теж найбільше схарилися від неї. От, її піднерфили, зарядку на Focus Fire збільшили суттєво на останньому рівні на 20 секунд цілих. Тепер вона не може стріляти під час чейнелінгів, в неї зменшили шкоду на 5% з цього і тривалість зменшили на 1 секунду. Тобто це дуже серйозний нерф вихра на ВРці, і тепер можна розвіювати невидимість, вона не розвіювалася, що ви не знали, коли навіть ви скидали Windrun. Ну, тепер вона буде розвіюватись також. Ну і трошки підняли там грань Вінтервіверна. На цьому все, друзі. От такий patch, але вийшла ще скарбничка колектора. Давайте швиденько і її оглянемо. От такі сети. Дум, гарнюсінький. Хускар, гарнюсінький. Invoker, маленький invoker, чудовий. Варлок, подивіться, який в нього голем. Фу, просто нереальний. Пау, пау, пау. Буду робити Сларк з рибою, головою Слардара. Чудово. Абадон з кривим мечем, кого ти ним вб'єш. Але класна, ну, класна маска. Axe дуже крутий. От Axe нам треба. З цигаркою, дивіться, який. Паління шкодить здоров'ю, друзі. Дазл. <laughs> Теж такий він чумовий якийсь. Клокверк. Якийсь Клокверк квадробер, дивіться, він квадробер з вушками. <laughs> Модно. Шалений божевільний Зевс. Класно. Дуже прикольно зроблено. Ліон з головою лева. Несподівано, та? Як ви хотіли. І тут ще голова когось. Це козел? Скажете, що я козел, але це дійсно козел. <clears throat> Класно. То так розумію, ви одразу, типу, альтернативно отримуєте оцю аркану. Тобто, просто якщо ви цей сет отримаєте, то у вас якби типу аркана є чи персона. Персона, вибачте, персона. Апарат <laughs> на голові у нього <laughs> щось. Я не знаю. Вибачте. Так, і тут чомусь Муерта обіймає Андайнга. Ну, або це Деспрофет, придумайте самі. Або це дочка Муерта і Деспрофет прийомна. <laughs> Я не знаю. Ну, щось таке от. <laughs> Окей. Най буде. Кіберпанк Spirit Breaker. <laughs> Дивіться, просто кіберпанковий. І крутезний знову сет на Рубіка, але сетів на Рубіка мільйон, з прикольного у нього тут строчить дві руки. Дивіться.
Класно? Класно. Але за це треба буде відвалити за 13 коробочок, треба буде відвалити 1500 гривень. Тут уже, як то кажуть, ну, думайте самі, вирішуйте <laughs> самі, воно вам треба чи ні. От. На цьому все, друзі. Такий був огляд. Ми вклалися майже в 12 хвилин. Дякую вам за перегляд. Напишіть свої враження від patch, свої очікування, в яких героях тут, хто буде, хто не буде гратися, хто буде гратися. Напишіть свої варіанти, як ви бачите цей patch і майбутні турніри pglwallachia та dreamleague. Ну і свої враження про коробочку нову, про скарбничку, про колекторку. Теж, будь ласка, напишіть. Чекаю на кожен ваш коментар, на ваші лайки під цим відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па.